Знову, пробачте, пробачте, ну, знову мушу уточнити.
Так.
Ви сказали, що віза кочівника може бути приводом лише для проживання, але не для сплати податків, бо можна залишатися податковим резидентом України.
Да. І це теж важливо.
І зовсім не просто декларувати, але не сплачувати нерезидентні доходи за ставкою 0.
Ні, ні.
Ні?
Ні, так, трошки такого. Зараз я коротко зупинюсь, да, на наступному слайді.
Да, давайте, давайте, да.
Я просто хотіла заакцентувати увагу, що Digital Nomad – це дійсно віза висококваліфікованого спеціалісту, який може працювати дистанційно і проживати на території Іспанії.
Угу.
Цікава статистика, до речі, що більш ніж 76% отриманих Digital Nomad – це якраз наші IT-спеціалісти. Да? 7%, мені здається, це дизайнери, це люди таких творчих професій. Да? І 5,6% це дистанційно викладачі, це наші, я не знаю, наприклад, там психологи, це якісь люди таких наукових більш професій.
Угу.
І тому 76% це наші IT-спеціалісти.
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?